Hello people, hello world. Ми починаємо. Ми їдемо зараз в турне світом, щоб ви знали. Так, з Кременчука аж на той кінець. Це канадський тур і американський тур, це благодійні заходи. Ми плануємо зібрати дуже багато допомоги для українців.
Кременчуцький гурт PROBASS ∆ HARDI гастролюють Канадою та Сполученими Штатами Америки з благодійним туром, аби зібрати кошти для Збройних сил України на закупівлю дронів. Упродовж канадського туру учасники гурту вже виступили з ексклюзивною програмою у таких містах, як Монреаль, Торонто, Ванкувер та інші. За місяць вони зібрали понад 45 тисяч доларів. І на цьому хлопці не планують зупинятись.
Ми тут зробимо все, щоб заробити якомога більше грошей для наших дронів і для хлопців наших ЗСУ. Так що тримайтесь на зв'язку.
Доброго вечора, ми з України.
Так сталося, що трагедія на Каховській ГЕС співпала з початком благодійного туру. Тому, крім підтримки для військових на фронті, учасники гурту PROBASS ∆ HARDI вирішили також спрямувати виручені кошти на допомогу людям, які постраждали на Херсонщині.
Будемо зараз дивитися і максимально скеровувати ту допомогу, яку ми будемо знаходити і здобувати в канадському турі, і в американському. Ми також будемо спрямовувати їх на допомогу в той регіон, який потрібно.
Сьогодні вранці міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував відео, у якому учасники гурту виконали гімн нашого міста на тлі Ніагарського водоспаду. Мер подякував хлопцям за їхню діяльність та підтримку ЗСУ. Пишаємось нашими земляками.
В кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє, в кожного з нас. Гей! В серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Попереду на гурт очікують виступи в Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні та інших американських містах. Дякуємо, що прославляєте Кременчук на весь світ та допомагаєте разом наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.